Того часу Ісус сказав: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам і кажете: коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Святий Павло говорить нам сьогодні про певен такий порядок, який він встановив у християнській спільноті, яку, е, яку створив, яку заснував. Е, і цей порядок – це така певна послідовність служіння. Тобто питання, кому я, е, хто є першим адресатом мого служіння, моєї праці, цього, що, чим я займаюся. І так для кожного з нас ми так хочемо, щоб першим адресатом нашого служіння завжди був Ісус Христос. Він сам прийшов на світ, щоб служити, а не щоб йому служили. Але це є для нас приклад, власне, щоб ми також хотіли перш за все служити Йому. І, власне, тому кажемо, що хочемо, щоб Ісус Христос був першим адресатом нашого служіння. І само слово літургія, ну кожна літургія, кожна свята меса, вона нам нагадує про цю правду, що ми хочемо, щоб Христос був першим адресатом нашого служіння, бо, бо кожна, кожна літургія, власне, слово літургія, воно походить з грецької мови і означає, власне, публічна служба Божа, таке служіння Богові привселюдно, публічно. Але служіння – це, власне, служіння Богові. І так під час, дуже часто під час літургії ми промовляємо слова подяки Богові і кажемо: дякуємо, що Ти нас удостоїв стояти перед Тобою і Тобі служити. Тому що під час літургії ми служимо Богові. Кожна літургія нагадує, що ми хочемо в першу чергу служити Богові, але дуже добре розуміємо, що не завжди так вдається, що дуже часто служимо самим собі. Це є просто цей наслідок первородного гріха, який ми носимо в собі.
Але тому варто, власне, якщо є така можливість, зокрема під час іспиту, вечірнього іспиту совісті, питати себе про конкретні вчинки і про те, хто був адресатом цього конкретного вчинку, хто був першим адресатом цього конкретного служіння, яке я виконував. І чи це, чи цим конкретним вчинком я спричинився більше до того, щоб звеличити свою славу, збільшити свою славу, чи, може, дійсно спричинився до того, що я звеличив Бога. І так святий Павло напоумляв тих, які не хотіли, які хотіли більше працювати на свою славу, ніж на славу Бога, ніж на славу, ніж на розвиток цієї християнської спільноти. Коли хтось працює для розвитку християнської спільноти, спільноти, яка є тілом Христовим, ну то звичайно, що він спричиняється до звеличення Бога, до збільшення Його слави. Але якщо хтось не хоче працювати для, для цієї спільноти, а є її членом, ну то це означає, що він хоче більше, щоб ця спільнота служила йому. Він або вона більше хоче того, щоб ця спільнота ем, якось ем, ну, збільшувала його або її славу. І тому святий Павло напоумляв таких людей, як ми чули в сьогоднішньому першому читанні. Так само Христос, Він теж розкрив, Він вперше, в першу чергу, Він розкрив це лицемірство фарисеїв. Лицемірство, тому що Він показав, що вони, хоча назовні дбають про пам'ятники праведників, але він дуже добре знає людські серця і розкрив це лицемірство, показуючи, що вони дбають про ці пам'ятники лише заради того, щоб їх вважали праведними. Але також дуже добре розуміємо, що хоча ну, дбали про, про ці пам'ятники, то не виконували цих Божих заповідей, зокрема заповіді любові Бога і ближнього, цих заповідей, які проголошували ці праведники, ці пророки, про, пророки, яким ставили пам'ятники. Тобто, з одного боку, маємо таке враження, що вони хочуть, щоб робити щось для спільноти, але з другого боку знаємо, Ісус Христос розкрив, що вони хочуть, щоб їх вважали праведними і не виконували при тому цих Божих заповідей, які проголошували ці пророки.
Святий Августин – це є такий приклад навернення, навернення з цього служіння собі, використовування спільноти до того, щоб вона служила мені, навернення до того, щоб служити спільноті. І нехай цей його приклад надихає нас до того, щоб, власне, теж у своєму житті дбати про, про цю послідовність служіння, щоб вперше служити Христові, служити спільноті, а по-друге, щоб, власне, теж його приклад, його молитва нас укріпляла в цій боротьбі за святість нашу. Амінь.